Друзі, намасте! Моє вище я вітає ваше вище я. Сьогодні ми знаходимося на своєму старому місці, тобто на нашому кар'єрі. В нас є тут таке затишне, красиве місце, яке ми знайшли дуже давно. І в більш спокійні часи ми приходили сюди з палаткою на тиждень, щоб пожити на лоні природи, <laughs> насолодитися всіми барвами цього місця, набратися енергії. І сьогодні ми знову тут, трошки прохолодно, але воно тут таке в ложбинці, таке затишне місце, сонечко тепло. І я вирішила, що це місце не менше має сили, тому що тут вода поряд, земля, простір, повітря, зараз вогонь з'явиться. Тому я вийшла в ефір для того, щоб зробити ще одну медитацію, записати її і залишити тут в нашій групі. Ну і взагалі, щоб вона була ця важлива медитація, особливо в цей час, коли ми знаходимося в дуже непростих умовах і е, в нас е, прокидаються не дуже гарні тенденції наші. Да? Е, тому медитація на побажання щастя всім живим істотам, вона дуже-дуже важлива, особливо в той час, коли в нас отам всередині бушують дуже-дуже негарні емоції, коли ми зависаємо в них, коли ми занурюємось і втрачаємо зв'язок з вищим. Тому сьогодні я пропоную цю медитацію зробити разом. Ви, якщо не в прямому ефірі, нічого страшного, ви можете просто включити і виконати. Що дає нам ця медитація? Ця медитація дає можливість нам розкрити в собі ще більше ту частку Бога, тому що ми з вами більше знаходимося в стані свого его. Спочатку воно більш таке м- а, грубе его, да? Потім воно переходить на рівень більш тонкого его, але це его, воно залишається, і це его, воно поділяє нас на подобається, не подобається, добре, недобре, а, і так далі. Тому оцей стан, коли немає умов, є безмежність, да, її треба в собі взрощувати. І ось ця медитація на побажання щастя всім живим существам, істотам, да, можна ще й сказати, що це мантра. Мантра, слова сили, коли ви на певний час зупиняєтесь, зупиняєте всі свої справи, зупиняєте всі свої внутрішні якісь такі прискорені процеси, спокоїте свій розум і максимально концентруєтесь на те, щоб якимось чином, да, Повпливати на цю, на цей всесвіт через оце побажання, яке йде зсередини ваших грудей, тобто з вашого серцевого центру. Це наша анахата чакра. То можна сказати, що місце рівно віддалене від центру свідомості і від центру нашої енергії. І це місце, воно збалансовано. Тому саме звідси ми і розподіляємо чи направляємо світло Бога, яке через нас іде. Особливо це стосується людей, які, які вже встали на шлях духовних практик. А я нагадую, що йога – це не тільки тілесна практика, це і духовна. Тому пропоную разом цю медитацію виконати. Да, ми сідаємо з прямою спиною, шиєю, головою, ноги як зручно. Якщо у вас виходить сидіти з схрещеними ногами, то дуже добре. Якщо ні, то вже як виходить. Головне, щоб була пряма спина. Очі закриваємо і починаємо налаштовувати себе на цю медитацію. Ми внутрішнім зором переглядаємо весь внутрішній простір свого тіла. При цьому дихання наше спокійне, рівне. Ми спостерігаємо за тим, да, як розслабляється з кожним видихом наше тіло, як уходять ці напруження, напруження не тільки тілесні, але й деякі такі емоційні, психічні напруження. Відпускаємо все, ні за що не чіпляйтеся. На цей час вам зараз це не потрібно. Побудьте в цій тиші, да, в цій концентрації уваги, да, таким чином ем, послужити всім іншим істотам, які більше, можливо, ніж ви, ем, потребують цієї енергії, цієї уваги. І ми з вами збираємо свою увагу у центрі груді. І там ми бачимо таку маленьку-маленьку крапочку, яскраву-яскраву, яка спалахнула, з'явилась і починає роз, розширюватись чи збільшуватись, збільшується в своїх розмірах. Ми бачимо її. Бачимо, як поступово з цієї маленької зірочки в нас з'являється такий невеличкий бутон квітки. Да? Що це за квітка може бути? Будь-яка, яку ви можете собі уявити. Це може бути квітка лотоса. Да? Ця квітка, вона має особливість і відмінність від всіх інших квітів. Да? Ця квітка своїми коренями уходить глибоко-глибоко в дуже таку ілісту землю, яка не дуже чиста, але на поверхні ми бачимо дуже красивий, а, красиву квітку, яка, ну, вражає своїм, своєю цією красою.
І ми бачимо, як поступово цей бутон починає розкриватися. Розкриваються пелюстки, і ми бачимо розкриту, розкриту квітку, дуже красиву, чисту. Вона в своїй красі та чистоті перевершує все, що можна перевершити. І ми бачимо, як хвиля потужного світла виходить всередині цього, цієї квітки, і ви випускаєте її назовні, перенаправляючи в усі сторони, усі боки. А про себе промовляєте, да будуть всі живі істоти щасливі. І перша категорія чи група живих істот – це наші рідні, рідні, дорогі, дуже близькі нашому серцю люди. Ті, ті люди, яких ми любимо, і хто любить нас, тобто у нас такі взаємні, дуже добрі стосунки, дуже щирі, дуже відверті, дуже-дуже близькі. І ми уявляємо цю категорію людей і подумки бажаємо щастя, добра, любові, радості та співчуття. Ми бажаємо всі головні чи основні такі а, основні, не можу знайти українською мовою слово, основні, основні, основополагающие, основополо, основополагающие безусловной любви, так скажемо. І ми бачимо, як наші рідні, дорогі нам люди наповнюються цим світлом. Ми тримаємо увагу на них. Можливо, серед ем, ваших рідних, дорогих людей є людина, яка особливо потребує цієї енергії. Будь ласка, направте туди. Прям е, да, окутуйте цією любов'ю, цією, цими, цими ем, складниками, ем, составляючими цієї божественної любові. І ще раз промовляємо про себе. Хай у всіх моїх рідних та близьких буде щастя та причини для щастя. І хай ніхто не буде відділений від священного щастя, не знаючого горя.
Увага! Високий рівень небезпеки.
Хай всі живуть
Пройдіть в найближче укриття.
в рівності, без занадто сильної прив'язаності, занадто сильного відторгнення. Живуть, віря в рівність всього, що живе.
Ми повертаємо свою увагу до центру свого, своєї квітки, роздивляємося її і знову бачимо, як волна чи хвиля яскравого світла знову виходить, і ви перенаправляєте назовні і направляєте до слідучої категорії живих істот. Це всі живі, да, люди, які не знайомі вам, вони про вас нічого не знають. Це всі ті живі тварини, рослини. Ви також від щирого серця, да, тобто з центру грудей, ви цю енергію проводите до них, бажаючи їм щастя, добра, доброти, радості, співчуття. І бачите, як всі щасливі, всі радіють, і це найкраща ситуація, яка можлива для життя взагалі. Це життя і радість від буття, да? Так, якщо можна сказати. Люди, які не знають про вас, але ми з ними десь зустрічаємось в різних місцях, проходимо повз, чи в транспорті бачимо, чи в магазинах, але про один про одного взагалі нічого не знаємо. Але це не важливо. Важливо, що ми є частини одного цілого, і тому, бажаючи щастя іншим, ми бажаємо а, собі. Залишаємо і цю категорію людей, да, живих істот наповненими, повертаємось до своєї квітки, знов бачимо, як волна чи хвиля яскравого світла перенаправляється, да, з центру грудей назовні, і ви направляєте на саму складну, да, таку групу людей. Це люди, які бажають вам чогось не дуже доброго. Це люди, які вважають вас своїми ворогами. Можливо, у вас з тієї категорії людей не дуже добрі стосунки, але незважаючи ні на що, ми бажаємо їм також добра, щастя, радості, співчуття. Іноді мозк, мозок буде бунтувати і казати, як це? Ні. Якщо такі думки виникають, ви спостерігаєте за ними, це добре, що ви про це думаєте, але не занурюйтесь в ці думки. Це не від е, нашої голови ми бажаємо щастя, да? Не від наших яких-то емоцій, а саме, да, з місця, яке вважається равновіддаленим від всіх цих, да, ем, розуму, від е, емоцій, емоцій, ця ж енергія. А ми перенаправляємо Божу енергію, божественну цю силу до тих, хто з якоїсь причини має не дуже добру, скажімо так, обізнаність, мало знань, тому вважають, що хтось поганий, хтось добрий, тобто знаходиться в такому в невідінні, да, тобто в незнанні. Але ми подумки бажаємо їм найскорішого цього пробудження, просвітлення І якнайскоріше встати на шлях трансформації пізнання себе, щоб зрозуміти, що немає сенсу ніякого, да, робити комусь шкоду. Тому шкода зроблена, назовні вона завжди повертається, тому що закон карми, він дуже справедливий. Робиш щось погане, обов'язково отримаєш назад. Робиш щось добре, добро повертається до тебе. Тому тут, якщо ви бачите, що вам дуже важко бажати щастя, добра, радості, любові, да, своїм ворогам чи людям, яких ви не приймаєте, чи вважаєте їх якимось, ну, не такими, то вам потрібна ця медитація систематична і регулярна, щоб розв'язати ці складні вузлики негативної карми. Да? Тому що якщо люди ці присутні в вашій, вашому житті, то ви з ними зав'язані. Як розв'язатися? Через цю медитацію, по-іншому не виходить. Тому ми ще раз промовляємо: да будуть всі живі істоти щасливі. І самі такі темні куточки нашого всесвіту, да, такі мрачні куточки, ми туди направляємо це світло. І, можливо, люди, які знаходяться в своєму цьому невідінні, да, в своєму незнанні, трошечки щось у них там висвітиться в їх голові, в їх душі. І, можливо, зрозуміють той шлях, який іде до світла, веде до любові, до доброти. І тоді ці люди перестануть творити щось погане. Це дуже такі тонкі наші енергії, які ми перенаправляємо у Всесвіт, тим самим змінюючи його. Да будуть всі живі істоти щасливі. Ми ще раз переглядаємо всі три категорії, на які ми поділили живих істот. Це наші рідні, дорогі нам люди, це люди нейтральні, да, живі істоти, тварини, рослини. І це категорія людей, з якими в нас дуже складні відносини. А не дивлячись, але не, не дивлячись ні на що, ми бажаємо всім добра, радості та щастя. Повертаємо свою увагу до своєї квітки, поступово бачимо, як пелюстки починають закриватися. І маленький бутончик, ось він уже утворився, який поступово зжимається в маленьку зірочку, яка яскраво спалахує та зникає. Ми з вами робимо три глибоких диха-видиха і будемо вважати нашу медитацію завершеною. Я рекомендую таку медитацію робити щодня, особливо коли ви відчуваєте оцю ненависть, агресію, злість, самі такі низькочастотні вібрації, які тільки руйнують нас в більшій ступені, тому ця вібрація, ця медитація вам може допомогти да позбавитись ось всього цього.
І е, бути більш обізнаним, більш усвідомленим в цьому, тому що е, нічого просто так в цьому всесвіті не відбувається. На все, як то кажуть, воля Божа, і все це ігра, ліла самого Творця. І якщо так відбувається, то для чого це потрібно? Але ми не повинні забувати, хто ми є. Ми є частка самого Абсолюта. І тому давайте не забувати про це. Я вам всім дякую. Будьте здорові, бережіть себе. Всім намасте. Ом.